Завод Церсаніт. По-польськи Церсаніт. Таке враження, що швидко їдеш. А, то, що я. Ого, яка дирка, ти бачив? Там люка нема.
Да.
Це взагалі, давно його там нема?
Та не люк. Просто вибили яму.
А яма така кругла, рівна, як люк. Так, під'їжджаємо. Ярунь, Ярунь, чудово. О, такі тут літери. Я на них фоткалась не раз і не два, і не три. Гарно помальовані. Чудово, да. О, це ж я вилізла на цю штуку. На оцю. Я на ній була. Фотка у мене.
О, електропередача.
О, на електропередачі я на ній фоткалась, вилізла досить високо з Людою. Ну, ми тоді не знали, що це, знаєш, небезпечно, що може. Ну, якби.
Смертельна небезпека.
Ми про це не знали. Ми були після купання, в нас були мокрі коси, і ми нічого не знали. Ми позірували, і фотки вийшли хороші.
Вам крупно повезло.
Хороші ангели-хранителі, да, їм прийшлось. О, диви, ну бензозаправка там була, остались одні внутрішності. В общем, у нас напряглися ангели-хранителі тоді в той день, я так розумію.
А ви?
Так, тут лікарня. Лікарня. І відкриті на кладовище ворота. Тут Жанна жила, от за цим вагончиком синім. Люди спалили хату. Хто в курсі про Жанну, той в курсі. О, диви, який гастроном.
Да.
Вже такий дошками зелененькими оббитий, класно. Сільська, що ти так женеш? Дай роздивитися. Так, столова, столова, дід Федя сюди ходив, да, столова молодіжна вже називається, вже давно вона молодіжна. Так, люди на великах молодці, їздять, їздять, їздять на Ярунь. Все правильно, як завжди. Так, тут у нас бухгалтерія заводу, да? А тут у нас Ярунь, гастроном. Ура! Ай-яй-яй. Ой-яй-яй. <laughs> Я тут, звісно, люблю дивитися. Я тут ходила, все тут ходила, ходила.
Я не туди поїхав.
Хтось рибу там ловить в воді. Уявляєш? Так. Кафе Сімки. Сімочки тут ми приїхали з папою. Да, приїхали. Сімки, тут хтось на велику, все правильно. Так, хорошо, що ти сюди поїхав. Можна глянути ще раз. О, пошта, Укрпошта. О, там туди треба буде сходити. Укрпошта ще є. Це дуже гарний будинок гарний під Укрпошту, знаєш.
Знаю.
Продукти. Так, тут у нас ялинка і тут центр подій, центр Яруня.
Автостанція.
Сам центр подій. Там завжди продавали жуйки, і я їх купляла. І жувала. Так, заїжджаємо тепер Ми сюди. Отут Жани хата була. Отут стояла Жани хата. Жани. І нема нічого. Люди спалили її, представляєш? Правильно зробили, як узнали, да?
Так.
Що вона укатрупіла по-польськи. Односельців пару десятків. О, ставок, ставок. Да.
А тут ця хата була школа. З першого по четвертий клас я ходив у цю школу.
Та ти що, я не знала. Це прикол. Да, чудово.
Початкова школа.
Класно, да. Так, у нас тут місток був. Тепер вліво, вліво ми їдемо вліво, в церкву, да, красиво тут. Дуже гарно. Але ми ще поки їдемо поки що в церкву. Тут кладка, подожди.
Пам'ятаю, треба хустку вдягнути.
Кладочка. Кладочка, так. Так. Тут у нас так гарно. Церква. Прекрасно, там така є. А скільки людей наїхало? Люди ходять в церкву однаково.
Так.